Компанія «МІ ПРОМ» – один із лідерів на ринку України із постачання обладнання для виготовлення пластикових виробів. Ми пропонуємо комплексні рішення для успішного виробництва любих пластикових виробів будь-якої конфігурації з мінімальною участю людини.
Всім привіт! Мене звати Михайло, я засновник компанії «МІ ПРОМ». Наша компанія займається постачанням обладнання для лиття та переробки пластмас. На сьогоднішньому відео ми хочемо презентувати вам повний комплекс обладнання під ключ для лиття кришки та видуву 5-літрової каністри. Все необхідне обладнання для виготовлення таких виробів ви побачите сьогодні на даному відео. Приємного перегляду!
Обладнання для виготовлення каністр та кришок було встановлено у замовника і ефективно функціонує вже близько року. Лінія забезпечує виготовлення каністр, повністю готових до подальшого використання. Залишки пластику автоматично переробляються дробаркою та повертаються у виробничий цикл, забезпечуючи безвідходне виробництво.
Для виготовлення каністри ми постачаємо екструзійне видувне компанії «Лішан». Також для виготовлення такої тари необхідно допоміжне обладнання: загрузчики, дозатори, міксер, дробарка та чилер. Все це обладнання постачає наша компанія під ключ.
Тут використовується екструзійно-видувна машина від Лішан, чилер від Industrial Frigo та допоміжне обладнання Шіні. Видувна лінія з дробаркою, дозатором та завантажувачами споживає всього в середньому 29 кВт на годину. Витрати електроенергії на 1 кг матеріалу 0,63 кВт, а витрати електроенергії на одну каністру 5 літрів при вазі 190 грам складає 0,13 кВт.
Для виготовлення кришок ми також пропонуємо поставку обладнання повністю під ключ. Це термопластавтомат Song, виготовлення пресформ та допоміжне обладнання, таке як чилери, сушки, завантажувачі, термостати та інше.
Термопласт-автомат Song в комплексі з гарячеканальною прес-формою, сушкою та завантажувачем Шіні споживає в середньому всього 5 кВт на годину, що складає 1,2 кВт на 1 кг матеріалу та в свою чергу 0,9 тисячних кВт на одну кришку вагою 7,5 грам. Таким чином, ми повністю задовольнили потреби замовника у виготовленні каністр та кришок, надавши ефективне рішення під ключ. Наш комплексний підхід включає підбір обладнання, поставку, монтаж, запуск, навчання та сервісне обслуговування. Чому варто працювати з МІ ПРОМ? Комплексні рішення під ключ, успішна реалізація найскладніших проєктів, представництво провідних виробників обладнання в Україні, орієнтація на потреби замовника, прагнення до автоматизації та енергоефективності, приємна та ефективна співпраця.
Доброго дня! Мене звати Ігор, директор компанії «МІ ПРОМ», лідер з постачання обладнання для лиття та переробки пластмаса. Зв'яжіться з нами вже сьогодні.
МІ ПРОМ – ваш ключ до успіху у литті пластмас.